На мене надійшло сьогодні натхнення. Натхнення зняти роз-, таке розмовне відео саме українською мовою. А, і я навіть вже придумала тезиси, придумала, про що я буду розмовляти, тому що погода зараз прекрасна, і якраз ця прекрасна погода, вона мене дуже, так би мовити, спонукає до виходу в парк. Я тут в магазин сходила, ось, і бачу, що багато людей зараз в парку насолоджуються теплими днями осені. Я думаю, а що як не використати цей прекрасний час для того, щоб е, поділитися тими м, взагалі е, тими думками і тими спостереженнями, якими я займаюся останній час, останні пару років, з приводу процесів, які взагалі відбуваються в нас, в країні, в світі загалом. А потім я отак от ішла, і я зрозуміла всю безцільність цього процесу взагалі. Чому безцільність? Тому що людина здатна до спостереження і людина здатна до порівняння, до того, щоб взагалі робити якісь висновки, да, розбирати, яка має схильність до дедукції. Вона, в принципі, все і так розуміє, і моє відео їй взагалі не потрібно. А от той бидляк, який, на жаль, і мені не шкода абсолютно за це формулювання, тому що дійсно дуже багато нерозвинених людей, дуже багато людей, які думають думки, нав'язані ним іншими, які не вміють аналізувати, які не вміють а, розуміти, що відбувається. Вони так і залишаться тупим бидлом, а, і яке, з якого, на жаль, дуже класно формувати цілі загони, якими закривають рота і перекривають кисень, і взагалі, яких нагнітають, яких нацьковують на отаких людей аналізуючих. Тому нам, аналізуючим людям, залишилося одне – мовчки слідкувати на, за навколишніми подіями і не в'язуватися у них. Ось. І я вирішила на тлі цієї прекрасної осінньої пори просто познімати, ну, щоб ви розуміли, це а, столик для шахів. Да? Ось як його бидляк використовує. Ось, ну, тут я так розумію, що бидляк поїв, добре випив і це все розкидав. Да? Ось, і природа навколишня, яка гарна. Ось, яка вона гарна, незважаючи на те, що наслідки бидляка вона самостійно не може подолати. Ось так. Тому я зараз буду гуляти в парку, мабуть, десь сяду, перепочину, понасолоджуюся навколишніми краєвидами і піду далі займатися справами. Прекрасний день, прекрасний просто. Звичайно, найперше потрібно звертати увагу на прекрасне. Ось, але при цьому потрібно пам'ятати, що бидляк він не спить, бидляк завжди поруч і дуже а, варто дуже обдумано ставитися до того, з ким ви ділитеся інформацією, тому що бидляк продасть вас в будь-яку, в будь-який момент за жбан пива і навіть не буде задумуватися про те все хороше, що ви хотіли до нього донести.